Як завжди, вибачаюсь. Запис починається, я починаю кашляти. Всім привіт, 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 привіт. У нас сьогодні нарешті Knockout Stage, перша гра. Вболіваємо, я вболіваю за Умбру, тому що там Енріко грає а, з Бластером. Раніше а, одні з основних е, гравців, ну, команди Кордоба. А, вот. І що ми бачимо? Бачимо поки що, що німецька, нідерландська команда не хоче блокувати Орна і, можливо, собі будуть забирати. Да, да, да. Да. Diamond два. Я вчора повернув. Я вчора злив Diamond два і повернув його. Ну, я не знаю, Енріко не дуже любить грати Джакса. Він спокійно може Атрокса взяти і на Атроксі показати дуже гарну гру. З приводу лісника, я, на жаль, не пам'ятаю, як лісника звуть. Ну, лісник, а, у лісника Лілія дуже гарна, до речі. Лісник там гарно грає. Камілу беруть, байтять Енріка на Фіору, ну я кажу, там, скоріш за все, буде або Атрокс, або Гарен, щось таке. Тих лузів були ще і сьогодні теж. Привіт, Ізюм. Вітаю з Ізюмом! <laughs> Ніби потім з Фоксом три гри, якби це, вон зіграли, перемогли. Обана! Це що у нас? Гнарчик, слухайте! Маленький хам'як піромант. У нас є електрохам'як, отруйний хам'як, ну хам'як, який бачив ну, динозаврів, але він в бані. Вибуховий хам'як. Ну, хам'як, ну, під наркотою. Лулушка обана. Тут фіу Ірелію беруть. Езріаль, до речі, може бути, ну, для бластера. Він його дуже любить грати на міду. Ну, раніше в нього непогано виходило. Нагадую, що тут зараз, ну, Каркан непогано себе почуває. І Орна все ж таки забрали. Завтра буде Д Н Д. Хто буде? Дивлячись у вас... А, так завтра восьме березня. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Завтра ніяк. Завтра ні. Завтра точно ні. Я, я завтра на кухні. Да, Віт Васильівна? На завтра має місце на кухні? Ну, візьми рибку якусь, коли будеш з роботи їхати. Я тебе смачненьке щось приготую. Вечерю не обіцяю, но обід точно буде смачненький. Так, е, оба, крокодил. Енріка Крока вирішив взяти.
Я не знаю, мені подобається. Мені подобаються усі свята. Що у нас друга стадія банів. А що потрібно? Потрібно А Д К прибирати. Е, по лісникам грають, да? Ну, в принципі, Neon Fox вже показали своїх, ну, хто може бути лісником. Хоча, хоча, це можуть бути мід і топ. Каміла і Фіора. Ну, Фіора на топ, Каміла на мід. Ну, вирішили прибирати АПшників. Да, правильно, в принципі, Моргану. Лілії нема, Моргану. Діана ще є все ж таки. Може, треба було Діанку прибрати замість Моргани. Поки що не впевнений. Там, якщо що, якщо я буду тупити, то ми можемо піти дивитись, ну, до речі, цим, як їх звуть, цю серію ігор від Ефіра. Там Ефір зараз так само їх стрімить. Ми з ним разом пішли. Вай беруть. В принципі, на відбіркових Вай була непогана. Лілія була набагато потужніша, але і Вай непогано себе проявила. Но зараз команда Умбра набирає собі чемпіонів саме для середньої стадії гри. В лейті вони взагалі нічого не зможуть зробити. Там і Каміла, і Фіора, і Орд, ще і Гвен добирають. У-у-у. Я сподіваюся, це лісна Гвен. Весело буде. Не знаю, якусь-небудь Кайсу вон добрати, і все буде добре. Я й не знав, що Фокс свою команду зробив. Який Фокс? Який Фокс команду свою зробив? Да, Кайса добрали, в принципі, як казав. І Наутілуса беруть саппорт. Саппорта на last pick он залишали, хоча тут Наутілус взагалі не допоможе. Я не знаю, тут Алістар за, набагато ну, краще би заходив, тому що багато хто буде влітати. Замість Наута краще було все ж таки Алістаром. Да ладно, хто я такий, щоб хлопцям розповідати спірний пік? А, у Неон Фоксів, да. Неон Фокси дуже сильно ризикують. Їм потрібно не втрачати темп і ну, тягнути гру якомога довше. У Умбри набагато все простіше, їм простіше розіграти. Наш Фокс темний, а це, ну, неоновий.
Вітаю, Джон. Ти машину собі купив? Кар, кар. Каркай, не каркай. Я знаю, що ти будеш болівати за Гвен. Да, і в цьому році, як сказали організатори, ну, Fearless Draft, скоріш за все, не буде. Вони розмірковували над цим, як це зробити, але а, там Оскар в них питав, ну, можливо, чи провести Fearless Draft, вони сказали, типу, ні. Fearless не буде. Так, ну і що у нас? Завантаження пішло. Якщо пішло завантаження, то все добре. Хоча, кому я що на що розповідаю, це завантаження то таке. Воно не потрібно тут, не можна на нього навіть звертати увагу, тому що стрім іде через телефон. А якщо стрім іде через телефон, то я, скоріш за все, зараз розвалюсь, камеру вимкну. Трохи потрібно ось так зробити одразу. При... З трансляцією на три хвилинки потрібно ж призупинитись. Що ми маємо? Всі стали на свої позиції, у нас лісна. Гвен, Фіора проти Рамбла. Рамбл на початку повинен Фіору просто знищувати вщент. До двох предметів Рамбл буде домінувати. Навіть до трьох предметів у Фіори Рамбл повинен її нищити. Вай, Гвен. Вай теж на початку набагато сильніше за Гвен. Далі Гвен просто знесе майже всіх. Угу. Бластер на крокодилі проти Каміли. Я не знаю, як бластер крокодила відіграє, тому нічого не можу сказати. Я аж до двадцять восьмого числа буду сильно зайнятий. Цілих три тижні? А що ти будеш робити три тижні, Джон? Нам все одно поки що. Оу, слухайте, а десятого ж розпочинається ще е, міжнародний турнір по цьому, по ліжки. <laughs> Треба пов'язку на око собі знайти. Ну, пляшка рома в мене є, ось так пляшку рома поставлю, ну, пов'язку і плюшевого, ну, папугу на плече і буду стріми проводити. Ти ж казав, посівна ще, ще не скоро. От вам і майстер тір від Джона. Гра його забулила просто, щоб він нічого взагалі не робив. Що тут по часу? Дві хвилини тільки пройшло.
А треба ще підготувати насі... насіння. Шишечки будеш збирати, просушувати. Чи, чи тобі так і не дали на дозвіл на вирощування коноплі? Кіли пішли, йошкін кот, подивіться, що там Умбра робить. Вони там ейс зробили. На два десять десь, та не дадуть. Та так і скажи, для себе в медичних цілях чисто, ну, зимою чай пити. Чисто, чисто на зиму хочу чайочок попити. Ну, дозвольте, будь ласочка. Небагато, лише два гектара. Ну, щоб горлишко не болило. Ну, чи, <laughs> да, да, да. Ні, на булочки то мак. Мак то опіати, опіати нам не бро. Так, ну що тоді? А, вибачаюсь, треба ось так. Поїхали дивитись за грою. Все прибрав, камера в нас повинна зараз бути динамічною і полетіли. Себе, правда, потрібно прибрати. О, все. Нікому не заважаю. Трохи більше зроблю логотип, щоб всі бачили, що це The Purge організатора. <clears throat> І поїхали дивитись. Оп, у нас тут пасточка від Умбри, намагається прийняти Орна, але Орн не йде. Орн далі не пішов, побачили саппорти один одного і все. І вирішили вийти на мідлейн і спокійно себе далі почувати. Так. На светрики кілька гектарів, ну да, ну там светрик, кофту, штанці. А Валік все не може ніяк зрозуміти, він заходить чи ні. Раніше Ікла заходив так дуже часто, а зараз Валік туди-сюди. Светри, панчохи, носочки, ну, потрібно готуватись до зими. Ну і на чайок. Так, ладно, давайте я з телефона все ж таки буду дивитись, а не з о бе ес-ки, що відбувається. Так буде просто трохи краще. Горло болить, треба, треба було на самому на чайку бахнути краще. Так, у нас Бластер на сайді грає, да, намагається крокодилом перемогти Камілу. Но Каміла без скінчика, як ми бачимо, а це означає мінус, мінус п'ятдесят до соціального рейтингу, я б сказав би, якщо б це грали китайці. А так, то на мінус, мінус два сантиметри до піпірки.
Вай, це буде вихід? Ні, так як ми бачили майбутнє, ми знаємо, що десь ну, перша бійка почнеться на два десять, два дванадцять, десь там буде. Давайте подивимось за Вай і пішли допомагати, та, прикривай, щоб вона спокійно забрала собі крабіка. І, в принципі, все, розійшлись. Вай далі йде. <clears throat> О, знайшли, Гвен знайшла Вай, Вай знайшла Гвен. Ось, ось пішла бійка, Кайся намагається настріляти, у нас тут розійшлась бійка, ну і тут перший kill повинен бути по Фіорі, Фіору забирає, далі йдуть грати по Гвен. Добрали Гвен, шикарне підкидання від Орна, но Вай отримала п'ятий рівень і підкинула Орна, а тут Езріаль, Езріаль зробив два кіла. І... Бог ти мій, у нас тут буде п'ятий, буде п'ятий чи ні? Крок намагається задайвити Камілу, зараз п'ятий рівень не отримав, але він просто прожав Ignite, і зараз буде розвертатись, ульту підрубається, і це мінус бластер. Ось був п'ятий kill, переграв сам себе, сам себе переграв молодий. Ну ладно. <laughs> Гвен Ф. Ну це не кінець, Гвен, ну Гвен своє забере. Всі знають, хто така Гвен і як вона може робити бобо. Тим паче її там бафали, чик-чик підр... ну, доробили, і все дуже добре повинно бути. Пластинку? Не добрав, трохи не вистачило. Ну, оцей Орн щось тупенький. В принципі, якщо на твій основний ну, геймплей ну, сводиться до того, що ти повинен просто битись лбом об пілони, об стіни, то тоді да, в принципі, все добре. Орна можна не цей. Ой, знов Гвен спіймали, слухайте, розіграли, мінус Гвен. Вай далі, ой-ой-ой, Кайс намагається втекти. Шикарне підкидання від Орна тільки що було. В'їхав дуже добре, але нікого більше не забрали. Румбель підходить, знайшов Фіору. Румбел, до речі, одразу пішов, ну, взяв собі антихіл шматочок, щоб он Фіора не так сильно хілилась. Що у нас тут у крокодила? Дивно, що крокодил... А, ну крокодил за одну смерть віддав. Причому смерть віддав Гвен, і ну, Каміла його перефармлює все одно на триста голди. А Наутілусу байдуже хук кинув, пішов далі.
Ой, тут Фіору майже спалили. Підкидання по румблю. До Фіорі не можна підходити дуже близько, там одразу вогнеметом почне напалювати. Я не побачив, хто забрав. Вай, скоріш за все, забрала собі синій баф.
Blue team champion slain.
І вже не дізнаємось, тому що Вай все одно вбила, вбила Гвен. один сім рахунок, п'ять тисяч переваги за командою Умбра і Neon Fox, скоріш за все. Якщо зараз не схаменуться, то, скоріш за все, перша гра йде за Умброю все ж таки.
The Enchanted Ensemble and Ice Dragon have spawned.
Повертаємось до крокодила. Крок. Рінгтон.
A sharp blade.
Рін... Ні, Рінгтон як відставав триста голди, так і відстає.
Red team has slain the Enchanted Ensemble. Red team has summoned the Enchanted Ensemble in lane.
Розмін по об'єктах, не встигає сюди прийти Вай, но зараз заработають багато грошей, плюс там тавер впав, і всі повиходили.
Turret destroyed.
Слухайте, а оркестр та далі б'є тавер. Там піввежі забрав собі Езріаль з оркестром ще. Ну, мід пропушений. Мід пропушений, топ пропушений, залишився лише ботсайд. І тут все добре. Каміла дуже гарно відстояла цю вежу, і вся команда неонових фоксиків підходить, підходить дефатись. Ну, Крок так подивився, каже, ладно, пішов я.
Blue team lost a turret.
Піду під свій тавер постою, в принципі, теж непогано повинно бути. Тут фіору спалили.
Blue team champion slain.
А, Наутілус ульт віддав. Дивна ідея те, що Наут вирішив так зіграти. Пішли далі. Що з крокодилом? Крокодила буде дайвити? Ні, крока не дайвлять. Бояться. У крока є ульта, в принципі, да, під тавер залітати. <clears throat> Можна отримати просто стан і, і від'їхати від вежі.
Blade.
Ризикувати ніхто не дуже, ніхто не хоче.
Killing spree.
У Бластер вже майже наздогнав свого опонента. Відставав триста голди, у нас там зверху бійка. Пішла ульта, підкидання, Фіора майже забрала. Майже двох гравців забрали, ну тут Вай прикривають. Підкидання від Орна шикарно, засейвив, но Вай зробила два кіла, і Орн зараз повинен буде тікати за вежу. І розмін у нас, слухайте, два в нуль. Як же Умбра грають. Давай, Джоні. Смачного тобі.
Проблема, ну я кажу, проблема єдина, те, що набрали дуже жадібний драфт, який буде гратись дуже пізно. Але мати непоганих трьох сплітпушерів, які можуть на сайди просто знести, теж не дуже погана ідея така. Головне дожити, а жити потрібно ще ну, хвилин вісім. Гвен досі має лише один предмет, коли у Вай вже два.
Blue team lost a turret.
Ну, Сейвик красунчик. Сейвик показує, як, як треба грати. Гарний малий. Він, до речі, жодного разу ще не вмер. Та як ми пам'ятаємо, по <laughs> минулому році там навіть ставки в чаті ставили, ну коли Сейвик вмре, і скільки разів він буде вмирати. Зараз грає дуже обережно. В гарному смислі. Ось тут захід, спіймали Гвен, намагаються розіграти. Ульта мінус Гвен.
Blue team
Мінус Гвен. І хто там ще від'їхав? І Кайса від'їхала. Опа, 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 от вам і лісник.
Blue team lost a turret.
Тут лише бластер нафідав. Рамбл, да, у, у Румбля скінчик є.
Blue team lost a turret.
<clears throat> Дивно, що Рамбл вирішив не йти в маску, він після ріфта вирішив брати собі шляпу. Ну, я не знаю, зараз Гвен в лісі, мені здається, дуже слабенько. Так там же бачили, що там хтось в алькові стоїть. А, то, то Т П був. То Рамбл встиг Т П прожати. Ну, Сейв, ну що ти робиш? Гвен тут залишилась. Дивно те, що на дракона не пішли на другого. Крокодил вже там, крокодил вже готовий. Ну, Крок каже, я готовий забирати Дрейка. Підготовує почву для того, щоб це зробити.
Вардіка не було, щоб поставити, в кадешечки знаходиться. Вай після червоного біжить на дракона. І що ми бачимо? Гвен. У Гвен скінчик є, Гвен теж повинна тащити, але я на цьому скіні ніколи не, не вигравав за Гвен. Віддають Трейкас просто і все.
Sharp blade quickens the work.
Так, ну, у Фоксі фарму мало через те, що вони взяли лейтовий драфт. Ну, я розумію, ви взяли до Камілу Фіору, нащо ви Гвен добирали? Ну, приберіть Фіору, Гвен або Камілу, залиште двох, ну, вон гіперкері, а все інше на середню стадію візьміть. На початок, на середину. Ту ж саму Ашуну візьміть разом з Орном, і вам, ну, дуже гарно будете грати. Ні, вирішили Кайсу взяти. І он, який теж якби потрібен час і предмети. Ну, а це те, про що я казав, що от, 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 от і все. От погна... Ой, по, по рамблу зіграли, вбили. Но за це вмирає Фіора. Сейвик робить кіл. п'ять нуль сім. А я не дивився, до речі. Ну, після гри подивлюсь. Після гри подивлюсь, скажу, що там. Що там та як там. Ну, гра поки що не завершилась. Повідомлення про те, що гра завершилась, ми не бачили. Що у нас? дванадцять тисяч переваги. Тут ще потрібно п'ятьох, ну, дві чиїсь зробити, щоб, ну, шанси з'явились. Зараз таверка дала багато грошей, але <clears throat> на всю команду, але це не те, що хочеш бачити. Оп! Мінус на шор. Ну, слухайте, а Фоксики та вирішили пропушити все. Рамбла ульта рятує. Ой-ой-ой, бідно Кайсу спалили, ви подивіться на це. Вона просто зникла. І ще й мінус флеш від Орна. Прилетів. Дуже, дуже, дуже довго Орна намагались вбити. Ну, давай я зараз подивлюсь. Була інформація про, про це чи ні.
Red team champion slain.
Обично пишуть. Best in the option Corki will be ban. Да, забанений. На цей нокаут Коркі в бані. Ну, а проте Гнар є. Гнар є, Гнара можна брати, але мені здається, ми його не побачимо на турнірах. Це гра завершилась, і ну, можна констатувати, що Умбра першу гру собі забрала. Я не бачу, як зараз е, з відставанням п'ятнадцять к щось можна буде зробити, як це можна відіграти. Тут, ну, дійсно потрібно ейс зробити, і то не встигнуть пропушити. Сайди відкриті, Барон Баф ще присутній у команди Умбра. І три сайди майже всі, майже три сайди відкриті. Я, на жаль, вже камерою не можу користувати цей. Не можу камерою керувати, тому поїхали. Поїхали дивитись, він зараз зло. Реворк був вчора. Да, реворк був вчора, Коркі зараз зло, але я Каркана вчора банив. Та і Гнар зараз. Ну, шалений хам'як. Взагалі хам'яки шалені, якщо так подумати.
Careful, it pricks.
Ну, слухайте, поки що, я так дивлюсь, Умбра обережно грають. Не бажають, не бажають ризикувати. Reconnecting to game. М, я не знаю, можна спробувати з П К build зробити, але не впевнений. Так, нас сьогодні очікують три чудових раунди. О-хо-хо-хо! Ой, який же шикарний був еквалайзер від Рамбла. Просто поставив так, що пропалив пів тіми. Просто гра по Нексусу і перша гра за командою Умбра. Іспанці показують, як завжди, дуже-дуже гарну гру. Зінде можна грати на Хіміку. Хімік дуже гарний чемпіон. Ладно, тоді побачимось в наступних відосах.